Усім привіт-привіт! Ем, пакую зараз те, що зробила. Це плед, ем, ведмедик і пінетки. Ведмедик зв'язаний по майстер-класу «Ведмедик з дитинства». Його можна придбати в мене в інстаграмі. Пінетки є на YouTube каналі, як їх в'язати. Ось і м- пледик. Е, такий гарний колір, шоколадний, такий прям, як от, ну, от шоколадка, прям з'їсти хочеться. Дуже гарний колір, обрала клієнтка. Ось, це йде на подарунок маленькому малюку, маленькому хлопчику. Тому зараз пакую і будемо сьогодні відправляти. Так, ось так виглядає пакування. Стрічка і в плівку замотаю. Погляньте, яке в мене кільце з'явилося. <laughs> Кільце для в'язальщиць. Нарешті воно в мене з'явилося за всі мої вісім років в'язання. Ну, щоб ви розуміли, ось тільки недавно. Не знаю, чому я відкладала покупку цього гаджету такого. В общем, ем, погляньте, в'яжу зараз ем, з цієї пряжі ведмедика. Вот, і тут я рахую стовпчики. І мені потрібно тут зв'язати шість рядів, здається. Ось, і я інколи, коли рахую тут стовпчики, забуваю, а який же зараз ряд. І я буду ось тут відмічати собі, щоб не заплутатись і не зв'язати менше або не зв'язати більше. Тому ось так. Ку-ку. Я в кнопочці. От, тому ми в'яжемо. Знаєте, що зв'язала я ось з цієї буклешки теж. Боже, мене б так поперло на цю пряжу, я не можу. Все, я... Вона мені зайшла. Я раніше пробувала нею в'язати, у мене нічого не виходило. Петлі я не бачила. Вона якась така туга мені була. <clears throat> Я не знаю, можливо, я ще думаю, можливо, це із-за гачка. Те, що я гачок поміняла. О, дивіться, його ще навіть хтось погриз. Прикольно, я цього не бачила. А, вот, і по ньому ниточка дуже класно скользить. І, можливо, я думаю, із-за цього вона в мене так пішла, як по маслу, да? Вот. І що я хотіла сказати, у мене закінчилось ось... У мене був начатий моточок, його там небагато було, то я думаю, ну, попробую. І як пішло.
Вже і голова, і мордочку. Ну, зв'язала ось одну ножку і повністю на голову все. Але в мене немає наповнювача. Я все чекаю ще наповнювач свій. І ви уявляєте, як мені це кортить його вже сформувати, цю моську, побачити, як вона буде виглядати, а нема чим набити цю голову. Тому я зараз думаю, ладно, буду я нав'язувати, нав'язувати. Ну, нарешті цей день настав. Я роблю лялюню. Лялюню, я вам скажу по, по правді, мені вже наснився сон. Я її там пиляла таку гарнюню, таку зробила, і вона така мені була прям так легко <laughs> все робилося. Ідеально пилялося, і я вирішила, що це якийсь знак, і потрібно сісти і зробити. Ну, і вже мені подобається, що вимальовується. Так, я тут п'ю каву, і ось сидить ведмедик. Погляньте, я зробила бантик поки що. Тільки бантик, ще буде кофтинка або плаття, або, не знаю, я ще думаю, або, може, можливо, комбезик навіть. Ну, думаю ще, що з приводу одягу, і зараз працюю. Ось така лялюнька робиться. Покажу зі сторони, як то виглядає, як працює майстер. Це, я скажу, прям магічний процес, тому що з неживої панельки виходить щось живе. Не знаю, погано видно зараз. Коротше, пізніше покажу, як воно буде виглядати. Але я вже люблю її. Кожну лялечку люблю. Так, а я буду працювати. Так, ось наразі в мене так вийшло, поки що. Ще тут роботи багато. Ось поки що залишаю на цьому етапі і трішки відпочину, і повернуся. Дивіться, яка вже вона красунька виходить. Що, ура, ура! Мій наповнювач приїхав. Тут десять кілограм. О, ну і він і тяжкий був. Але е, пакування дуже круте. Взагалі дуже е, все компактно спаковано. І зараз мені цікаво, якщо я його розріжу, цей пакет, що виросте з цього. Зараз подивимось. Ой, погляньте, він росте.
Оце, бачите, він росте. <laughs> Кайф просто. Скільки тут добра. О, дуже тяжкий мішок. Клас. З маленького виріс. Це, мені здається, він ще не весь піднявся. Ще підніметься і буде здоровань. Де його зберігати? Ну, блін. Це капець. Хочу показати, що я відв'язала. Ось така рукавичка, тепленька, з букле, звісно ж. Сьогодні хочу їй дов'язати другу штучку і, мабуть, сьогодні відправлю, тому я не знаю, чи вдасться мені показати їх дві. Ну, по-любому запишу, що в мене вийшло. Ем, буду відправляти їх на подарунок. Ось. Такі вони мені, знаєте, асоцію... асоціюються з, з такою казковою зимою десь в горах. Знаєте, там, де багато снігу. Такі вони. Теплі, достатньо теплі. Мені, ну, вдома, правда, але е, в них так жаркувато, якщо вона буде на ручці. Такі прикольні. Мішель! Так, маю зараз ем, зібрати ось цих зай... зайок на відправку. Ось така в ніжно-рожевому кольорі зайка тридцять п'ять сантиметрів. І ось така зайка з платтям теж тридцять п'ять сантиметрів. Ось, зараз будемо її запаковувати і, як завжди, нести на пошту, щоб вони їхали в свої домівки. Ось так це виглядає. Мої улюблені коробочки. Ось вони, напис так ось переливається в них. Дуже мені подобається, як воно виглядає. Ось мої золоті коробочки їдуть на пошту. Так, покажу вам, що в мене вийшло. Ось такі рукавички, дуже тепленькі. Мені здається, прикольні. Зараз я бачу, що на буклешку пішов тренд. Навіть в магазинах я бачила таких, такі моделі подібні. Ось.
Поїдуть вони е, на Новий рік під ялинку до знайомої. Ну, такі буклешечка. Як вам, скажіть? Є в них щось прикольне? Знаєте, під таку шубу, теді, або взагалі просто шубку таку. Мішель, ти буклешка? Ти теж буклешка, да? Мішелька. Так, ось так я їх запаковую. Ось така червона стрічка. І папір тішю, напевно, замотаю. Це буде додаток до основного пакування, до основної коробочки. Ось так, можливо, зараз ще додам зеленушку якусь. Ну, ось так. Я додала ще гілочку, і ось такий буде презент, доданий до основного подарунку. Ось так. І ось ця зміюшка відправляється. І ось ці рукавички на ялинку теж <clears throat> відправляються. Теж під ялиночку такий подаруночок їде. Ось, це такі, знаєте, вже заверш... завершаючі відправочки перед Новим роком уже в цьому році. І, і вже будемо працювати в новому році. Так швидко час пролетів. До речі, шукала якусь відкриточку і знайшла ось такі штучки. Знаєте, я їх замовляла, напевно, вже два роки тому назад на AliExpress. Мені вони тоді до Нового року не встигли прийти, прийшли після і все. І так я про них забула. Ось. Тому можна діставати і робити якесь пакування з цими дідами морозами. Ось так. Ну, так, по-святковому, да, виглядає. Під ялинку, думаю, буде взагалі дуже прикольно виглядати. Ну, мені, по крайній мірі, дуже подобається. Ось. Так, дівчатка, я тут трішки на піжамному а, режимі, але все одно покажу вам, що в мене тут вийшло. Ось така моська вийшла. Зараз м, я наліпила носики вчора. І буду так.
А, і буду підбирати. Ось вони різного розміру вийшли. І буду підбирати, який буде більш симпатично виглядати. Теж трішки затоную. Ось це ем, пряжа у нас ем, Nako Juliet, здається. Я вам вставлю тут відео, <clears throat> картинку. А, ну, прикольна пряжа. Прикольна. Відрізняється, звісно, від тої буклешки, що в мене ведмедик в коричневому кольорі. Та більш приємніша на дотик і у роботі. Але хотіла б спробувати, у мене був залишок одного моточка. Хотіла спробувати, як він піде в в'язанні. Пішов гарно. Ось такий ведмедик. Зараз будемо підбирати йому носик. Так. Це дуже великий носик. Не підходить. Це, ну так собі, мені не дуже подобається. Теж великий, мені здається. У мене є ось найменший. Ну, спробую цей. Потім я його затоную. І побачимо, що там вийде. Напевно, цей. Так, всі. Всі прийшли в ліжко. Сьогодні такий ранок. Не дуже хочеться вставати з ліжка, чесно кажучи. Взагалі б, напевно, провалялась би в ліжку цілий день. Такий в мене сьогодні настрій. Але потрібно працювати. Тому треба братися, включатися в режим. Зараз буду приклеювати цей носик. Коротше, тільки я зібралася записувати відео, то моїй собаки трохи зняло дах, але нічого. А, так цікавіше. Мішель! Мішель!
Думала, я до вас не буду сьогодні виходити. Ось так, але вирішила вийти. Вирішила, що треба. Замаскувалася окулярами. У мене продуло око, і воно в мене таке не дуже естетичне. І воно у мене таке трошки підпухше, червоне. Ось, але, думаю, трошки окуляри мені скриють цю всю простуду. Так, і що ж, звісно, я до вас з новими іграшками. Ось така вже в мене готова мішаня вийшла. Я її вже затонувала моську, носик приклеїла. Ось такий ведмежатко таке вийшло у мене. Це пряжа буклє. Я вам показувала, яка це Nako, здається. Ось. Прикольні. Прикольні. Звісно, вони від, відрізняються від ось цієї пряжі. Так вам покажу. А, бачите, вона така трішки різна структура. Так поближче покажу вам, щоб було видно. І з цією пряжею, з коричневою, працювати взагалі дуже кайфово. Вона дуже класно в'яжеться, а ця трішки інакша. Я не пам'ятаю, який там склад в Nako, але вони різні по складу. По суті, це один той самий ведмедик. Бачите, розмір вийшов однаковий. <clears throat> На цього півтора моточка пішло, пішло і на цього півтора моточка пішло. <clears throat> І що я хотіла сказати, як завжди, чому так? Чому так виходить, я не знаю. Мені написала в інстаграмі дівчинка, що я виставляла ось цього ведмедика, і написала дівчинка, що вже ось цю пряжу виробник не буде виготовляти, і цієї пряжі вже не буде в продажу. Тобто це залишки, які залишилися в магазині, і все, на цьому все. Я ем, засмучена, це капець, бо я закохалася, от чесно кажу, я в цю бантик <laughs> треба при, причепити його, пришити, бо він бовтається.
Я дуже закохалася в цю пряжу просто. Я думала, що в мене буде багато таких ведмедиків, але, на жаль, так як виробник не хоче більше виготовляти, ну, я не знаю причину. Ось тому у нас залишається поки ось цей варіант. Але самі по структурі бачите, да, що вони зовсім інші, по-різному виглядають. Це прям такі, як під тканину букле, да? Під натуральну. Прям не видно, що воно навіть в'язане, да? Ось тут, бачите, стовпчики видно, а ось тут їх не видно. І дуже виглядає круто. Але, на жаль, що поробиш, отак от буває. Кажу, викуплю всі залишки <laughs> і буду робити ведмедиків своїх. Так, ну і ось цей. Ще спробую е, придбати інший колір, коричневий. Ось, і зв'язати ведмедика. Прикольно, да? Виходить. Так, і <clears throat> ще в мене ось такий ведмедик з'явився. Це теж та сама схема, мій е, майстер-клас ведмедик з дитинства. Ось такий пухнастий вийшов. Бачите, такий пухнастий, такий як е, умка, да? Ведмедик умка. В'язала я із цієї пряжі. Ось у мене з одного моточка залишився ось такий шматочок. Тобто на одного ведмедика у мене вийшло один моточок. Ось. Ще, звісно, буде одяг йому. Я хочу цих ведмедиків вдягнути. Мені здається, що вони будуть, будуть більш такими нарядними виглядати, одягнутими. Але на це треба настрій і час. Так як, до речі, я вас хочу привітати з Різдвом. У нас на цьому тижні було Різдво, ми святкували його вже по новому календарю двадцять п'ятого числа. Святий вечір був. Тому я вас вітаю і бажаю вам мирного життя, щоб поскоріше вже наступив мир і тиша, і ми жили в спокої. Так. Тому за цей тиждень у мене мало було робіт. Це мої експерименти з пряжею і були деякі замовлення, я вам показувала в цьому відео. Ось. А далі вже новий рік, і Я надіюся, ми зустрінемось, я щось зв'яжу на слідуючому тижні. Я буду завершувати це відео. У мене дуже болить око. Справді, від цього теж настрій не дуже. Але ми будемо лікувати його, і все буде добре. Тому я вам бажаю великого натхнення, мотивую вас на роботу, не зупинятися, хто в'яже іграшки або хто хоче починати в'язати іграшки, в'яжіть і не зупиняйтеся. Ось, тому будемо завершувати відео і до зустрічі в новому.